тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький сьогоднішній день був визнаним гетьманом е, війська Запорізького. Від, маємо від нього такий артефакт, в кого немає ні в кого. Це булава Богдана Хмельницького. Унікальніша річ, тому що невідомо, де вона знаходиться. Дана булава відтворена по портретам його, які е, знаходяться і в Чернігівському музеї, та в інших музеях України. Унікальніша річ була навіть представлена на виставці, яка присвячена гетьманству України. Метал, е, матеріали, дивіться, позолота, посріблення, позолота, шкіра, позолота, посріблення. Е, оця, не знаю, як правильно назвати, також в позолоті, шипи в позолоті і каміння Сваровські, які переплітаються з каміннями, е, які імітують натуральне каміння. Ще унікальним є те, що е, даний футляр, він виготовлений з дерева із такими накладками, також в металі, е, шкіра, шкіра, такий фон, це дерево, замочки в позолоті. І, звісно, до такої речі буде йти сертифікат, з чого виготовлена, як виготовлена і коротка його історія. Е, було виготовлено всього-навсього декілька таких екземплярів. Е, будьте тим, в кого вона може бути вдома, в офісі, чи ви хочете комусь її презентувати. Зараз багато е, іноземних гостей приїжджає до нас, і це буде унікальною річчю, кому ви подаруєте. Сайт exclusive крапка com, в шапці профілю, а також під відео є номер телефону. Звертайтеся, гарно запакуємо все вам, доставимо, ви будете задоволені такою унікальною покупкою.